Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене моя рідна закарпатська кухня, готую лопатки з крумплями. Дивна назва, правда? Але це так смачно. Починаємо. Перед вами лопатки. Саме так називають стручкову квасолю на Закарпатті. Знадобиться 800 грамів. Лопатки необхідно помити, відірвати кінці та поламати на невеличкі шматочки. А тепер крумплі, саме так називають картоплю на Закарпатті, знадобиться 1 кг, ріжемо невеличкими шматочками. Лопатки кладемо в каструлю, заливаємо холодною водою, посолимо до смаку і будемо варити до м'якості. Те ж саме робимо з картоплею. Кладемо в каструлю, заливаємо холодною водою, солимо до смаку і будемо варити до м'якості крумплів, тобто картоплі. А поки все готується на плиті, підготую інші інгредієнти. Знадобиться цибулина середнього розміру, дрібно її наріжу. Також мені потрібно 2-3 зубки часнику. Можна додати до смаку, дрібно ріжу. У томатів видаляю плодоніжку та наріжу кубиками. Мені знадобляться 2 томати середнього розміру, або можна взяти до смаку. Лопатки вже м'якенькі, відкидаю їх на сито. В каструлі з товстим дном нагріваємо 4-5 столових ложок рослинної олії та смажимо цибульку до м'якості. Приблизно 2 хвилинки. Додаємо часник, продовжуємо смажити 30 секунд для того, щоб часник віддав свої аромати. Додаю 1 чайну ложку солодкої паприки, швиденько перемішую та зразу додаю нарізані томати. Тушкую приблизно 3 хвилини. Можна ще додати трошки солі та меленого чорного перцю до смаку. Додаю в каструлю лопатки та все перемішую. Потім додаю крумплі і все ще раз перемішаю. Можна одночасно додати і лопатки, і крумплі, як вам зручно. До цієї страви дуже пасує кріп, тому якщо ви любите, додавайте обов'язково багато. У мене сьогодні його мало, тому додаю його разом з петрушкою. Все перемішуємо, даємо настоятися під кришкою 2-3 хвилинки, а тоді можна подавати до столу. Як ви бачите, це дуже просто і, запевняю вас, дуже смачно. Як завжди, прошу вас підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!